Дорога в життя починається зі шкільного порогу. Якою б не була ця дорога, довгою чи короткою, стрімко прямою чи звивисто покрученою, світлою зіркою на ній була, є і буде школа. Вона той вогник, що світить людині упродовж всього життя, зігріває своїм теплом і завжди радо відчиняє назустріч двері. Їй присвячують пісні та вірші.
Коростенська школа, світлі твої класи, з книгами прийшли ми на шкільний поріг. Мудрості наснага, бровару окраса, а нам шкільна родина, світлий оберіг. Рідна третя школа, славна юнь навколо, вчителі, директор, що ведуть у світ. Рідна третя школа, в сяйві світанковім, слався, величайся, многих тобі літ.
Школа – це не тільки стіни, насамперед це дух, пам'ять, традиції та наступність поколінь. Варто відзначити, що в навчальному закладі культивується спадкоємність поколінь.
Скажи мені, будь ласка, чому тобі подобається навчатися у школі і що найбільше тут подобається?
Писати, читати, малювати.
А хто ще навчався у школі номер 3 з твоїх рідних? Чи є такі люди?
Училися мої мама, тато, Марінка, Наташа, дядя забув.
А Марінка і Наташа – це хто?
Хрещені.
Я відвідую загальноосвітню школу номер 3, тому що тут вчилися мої родичі, мій тато, моя тітка і мій дядько. Мені тут подобається, тут мої ліпші друзі, і тут дуже добрі і щирі вчителі.
Я радий, що навчаюся саме в цій школі. Мені дуже подобається. Тут навчались мої рідні, навчається багато моїх друзів.
У нашій школі мені подобається навчатися, тому що тут вчився мій тато, мій хрещений. І ця школа, вона дуже добра. Тут навчається багато моїх друзів. Вчителі тут дуже добрі, і ми можемо отримати дуже добрі знання.
Та не варто думати, що школа номер 3 – це навчальний заклад лише для мешканців мікрорайону Бровар. Так було не завжди.
Як правило, вважають, що школа номер 3 це є базою мікрорайону Коростеня Бровар. Але це невірно, тому що в далекому минулому в Пашинах не було 10-річної школи. Була тільки 7-річна, і жителі Бихів, Пашин ходили, закінчували третю школу. Я можу сказати, що представники нашого району, починаючи із Грозіна, Сінгаї, Шатрище, теж багато закінчили іменно третю школу.
Ювілей школи – це не звичайний ювілей, а ювілей домівки поколінь. Одні навчили, інші навчались, а дехто спочатку навчався сам, а згодом навчав наступні покоління. Серед таких людей Людмила Кривенко, випускниця загальноосвітньої школи номер 3 1962 року, нині вчитель української мови і літератури у рідній школі.
Цьогоріч моя рідна школа, яку я закінчила в 62-му році, святкує свій ювілей – 70 років. Ніколи не пожаліла, що тут вчилася, ніколи не пожаліла, що тут працюю, ніколи не пожаліла, що мене оточували прекрасні мої колеги. А підштовхнув на це мене звичайний випадок. Вчителька української мови, нині покійна, попросила мене: продовж мою справу. І я дотримала свого слова. І з-під мого крила вилетіло 20 учителів української мови та літератури, кілька коректорів, кілька журналістів, так що мою справу продовжують.
Школа, її минуле є стартом для хлопчиків та дівчаток, початком відліку нової епохи, епохи процвітання, бо воно народжується з кожною дитиною, яку батьки вперше привели до школи.
А що було саме найприємніше в перший день твого вступу до школи? 1 вересня, пам'ятаєш своє?
Так. Я пам'ятаю своє 1 вересня найкращим, це був найкращий день зі школи. Я пам'ятаю, коли ми познайомилися з нашою першою вчителькою, коли ми побачили свій клас.
Що сподобалось найбільше в класі?
Самі діти, з якими мені буде навчатися, і вчителька вона була дуже доброю.
Чи не розчарувалася ти в своїх однокласниках?
Ні, я зовсім не розчарувалася, хоча іноді трошечки. А так, взагалі, вони мені подобаються.
В цій школі мені подобається навчатися тим, що у нас хоч і маленький колектив, але дуже дружний та підтримуємо один одного, постійно розуміємо один одного. В третій школі я навчаюся з першого класу, і ні одного разу не було такого, щоб в якійсь ситуації мене не зрозуміли як мої друзі, так і вчителі. Завжди знаходять відповіді на будь-які запитання та ніколи у них не виникає якихось поганих думок.
Ну, вчителі справжні професіонали, вони завжди допоможуть в скрутну хвилину, пробачать.
Продукція школи, її гордість – це 4011 випускників, студенти вищих навчальних закладів столиці, вчені, юристи, лікарі, актори, інженери, а головне – добрі батьки своїх дітей.
Школа сягає, взагалі, свою історію в 1944 рік, коли по вулиці Франко, де сучасний бар-ресторан «Шато», на базі дитячого садка була створена семирічна школа з української мови викладання. В 1952 році вона стала середньою 1 вересня, а в 1955 році відбувся перший її випуск 10 класу. Випускників було 84.
Школа номер 3 має не тільки багате минуле, спортивне сучасне, а й ще широкі перспективи розвитку у майбутньому.
У мене така мрія є, от я собі запланував в першу чергу в школі зробити відповідну спортивну базу. І першим моїм таким досягненням, мрією, мабуть, вона здійснилася цього року, коли за кошти меценатів, за кошти, в першу чергу, місцевої влади, ми закінчили спортивну залу, яку є, на думку багатьох моїх учнів, вона є найкращою в місті.
То найближчим часом школа номер 3 стане кузнею саме чемпіонів, переможців, саме.
Да, які прославлять наше місто, нашу державу в світі.
Впевненість у завтрашньому дні ґрунтується на високому професіоналізмі вчительського колективу, багаторічних традиціях, сучасних методиках виховання та тісній співпраці з випускниками і батьками. Чим же школа номер 3 відрізняється від інших навчальних закладів Коростеня?
Хочу сказати вам, що в нашій школі культивується спадкоємність поколінь.
Я хотів би завжди зазначити, хоча я цю школу не закінчив, працюю п'ятий рік, оце сімейною атмосферою, сімейною родиною, таким середовищем. І невелика, от іменно така атмосфера склалась в школі традиційно.
Мені здається, що вона дуже добра, гарна.
Тут дуже смішно, тут дуже добре. Тут можна від душі посміятися насправді і здобути нові знання.
70 років для школи – це час, коли, озирнувшись назад, оцінюєш досягнення. А вони у школи чималі. Перемоги, а їх у школи багато. Сумуєш через помилки та стверджуєш традиції. 28 листопада школа гостинно відчинила двері для колишніх випускників. Звичайно, у кожного з них був улюблений предмет чи урок, на який вони поспішали з особливою радістю. Чому? Відповідь на це питання проста. Ці предмети вели улюблені учителі, люди, які стали для них більш ніж педагогами. Вони стали справжніми друзями, мудрими порадниками та чуйними наставниками. Тому сьогодні, крокуючи школою, кожен з випускників вдивляється в обличчя інших, в надії побачити своїх однокласників. А ті, хто знайшов вже один одного за чашкою кави, діляться спогадами, а хто ще тільки чекає на зустріч.
В 64-му році я закінчила цю школу, 50 років тому назад.
А які спогади залишились про школу?
Ви знаєте, ну це ж молодость, дитя, самі хороші спогади. Дивлюся, вчителів наших почти немає нікого. І учеників з нашого класу <laughs> ніде нікого не бачу. В школі хороших учеників і прекрасних вчителів. І щоб все було тихо і мирно, щоб все було добре.
Кажуть, що студентські роки найкращі, але мені зараз я, ну, як студент третього курсу, я можу сказати, що шкільні роки вони були самі цікаві, тому що ти можеш дивитись, як ти поступово ростеш, тобто тобі вчителі постійно нагадують, що ти... А от в університеті ти вже дорослий, Тобто за тобою ніхто так пристально не наглядає, як в школі.
Спогади різні, приємні, дуже добре. І випускний був гарний, як ми, і вечори гарні були. А зараз прийшли, подивилися, який спортзал чудовий. Школа взагалі помінялась. Така була темна, сіра, дуже гарна школа. Вчительському колективу самі найкращі побажання, щоб у них було багато хороших учнів, відмінників, медалістів, і щоб взагалі всі були щасливі і з приємністю і радістю йшли в свою школу.
Все, що проходило в школі, воно було різностороннє. І я вважаю, що ця школа дійсно українська школа. Хочеться, щоб ті традиції, які були закладені в цій школі, вони продовжувалися. І ми могли приходити в цю школу і радуватися, що у нас все добре.
Тепло, по-родинному затишно було на святі зустрічі поколінь. Тут усе нагадувало справжнісінький день народження. І святкова виставка творчих доробків учнів та батьків, і безліч фотографій, квітів та яскравих кульок. Урочистості ж з нагоди свята продовжилися в міському будинку культури. Без минулого немає майбутнього, і обов'язок нинішніх учнів є не лише берегти, а й примножувати історію рідної школи, передавати її з покоління в покоління, говорили зі сцени гості свята, вітаючи школу, вчителів та учнів з ювілеєм.
Мені сьогодні приємно говорити про те, що протягом кожного проміжутку там часу весь час до школи щось добудовували. То центральний корпус, то їдальня, то спортивний зал, то начальна школа, то туалет, то котельня сучасна. І школа зараз уютна, гарненька, приємна і, я вважаю, потужно веде виховання і навчання наших дітей. Мені хочеться добре слова сказати на адресу учнів, батьків. Сьогодні це велика громада, яка максимально допомагає тим, щоб школа мала гарний вигляд.
Школа – це країна, яку називають землею дитинства. Водночас саме у ній розпускаються квіти юності. Школа не підвладна вікові, а вона живе доти, доки у її стінах звучить сміх школярів, а на поріг ступають дитячі ніжки. Привітав ювілярку зі святом народний депутат України Володимир Арешонков.
Третя школа завжди відрізнялась саме такою, знаєте, націонал-патріотичною складовою. Колись це не зовсім сприймалось. Сьогодні це оцінюється якби навпаки більш позитивно. Майбутнє залежить від того, якою була школа, якою вона є і, мабуть, найважливіше, якою вона завтра буде. Якщо ми її не зробимо новою, сучасною, в якій би ось ці дітки почували себе європейськими, бо ми ж про це сьогодні говоримо, Залежить в тому числі, чи буде взагалі і якою буде держава Україна.
Згадали під час урочистостей і вчителів-ветеранів праці, для яких найвища нагорода у житті – успіхи колишніх вихованців, їх щирі слова подяки. Пригадали і тих, кого вже немає сьогодні, але вони завжди живуть у пам'яті своїх учнів та колег. Дружню шкільну родину вчителів та випускників різних поколінь, учнів і їхніх батьків привітали начальник відділу освіти Алла Краснокутська.
Школа – це не просто стіни, це життя, це любов, це творчість, це пам'ять, це наступність поколінь. Навчальному закладу, як і всім її випускникам, я зичу щасливої долі і безмежних здобутків в майбутньому. Зі святом вас, шановні!
Сьогодні всі ювіляри – і першокласники, які прийшли привітати рідну школу, і вже сивочолі колишні учні. У своєму слові директор навчального закладу розповів про історію і нинішню діяльність школи. Подякував школярам, учителям, батькам за віддану і жертовну працю протягом усіх цих довгих років, яка принесла вагомі плоди. А школі є чим пишатися.
Кожен ювілей, він важливіший, ніж день народження, тому що не буває кожен рік 60-70 років. А кожен ювілей – це початок нового етапу в житті школи. Я думаю, що після цього ювілею ми ще більше приложимо всіх зусиль для процвітання нашої школи.
Багато теплих слів лунало цього дня з нагоди свята від колег-педагогів, від ветеранів педагогічної праці, від випускників та батьків. Свято закінчилося, та в серці кожного з присутніх у залі завжди буде світитися іскорка любові до рідної школи. Адже тут залишилася часточка їхньої душі, а в серці і досі жива пам'ять про шкільні роки, які неможливо забути.